Гей, тату!
Like you to meet Margaret.
Познайомся, це Маргарет. Приємно познайомитися, Маргарет.
Nice to meet you, Margaret.
Мені теж приємно, пане Янг.
Nice to meet you, Mr. Young.
Час і справді летить непомітно.
Time sure does fly, doesn't it?
Не те слово. Від Роберта Земекіса, режисера фільмів «Назад у майбутнє», «Контакт», «Вигнанець», «Форест Гамп». Вирушайте в кінематографічну подорож крізь час. Том Генкс, Робін Райт.
Right here is where we want to be.
Як добре, що всі ми тут зібрались. Радість, надія, втрата, кохання. Знаєш, якщо хочеш, то можеш у нас лишитися сьогодні.
You know, if you like, you could spend the rest of the night here.
Я би хотіла лишитися тут на все своє життя.
I could spend the rest of my life here.
Життя протікає тут. Це був наш дім.
This was our home.
Ми жили тут.
We lived here.
Альтернативний Форест Гамп, вибачте, тут.